Списувалося міндобриво, якого ніхто не привозив. Ядів накупляли на вісімнадцять мільйонів. Банкрутом зробити.
Так колишній працівник державного дослідного господарства «Перемога», що у Баківцях, розказав, що там коїлось. Сьогодні ж «Перемога» на стадії банкрутства. За все майно, котре там залишилось, відповідає призначена судом арбітражна керуюча. Саме вона просить суд відкласти слухання по цій справі, бо не підготувала необхідні документи. А ще мають перевірити, чи, бува, не довели держгосподарство до такого стану і чи нема ознак фіктивного банкрутства. Визнати «Перемогу» банкрутом ще торік звернулось підприємство «Традекс Агрі». Їм держгосподарство заборгувало майже три мільйони гривень. Але хто тільки не хоче відскубнути собі шмат державної перемоги. Господарство у боргах, як у шовках. Яке ж майно залишилось у «Перемоги», окрім головного – землі? Раніше говорили, що на балансі півтори тисячі гектарів. Нагадаємо, як тільки стало відомо, що підприємство банкрутує, місцеві побачили на його території підозрілу активність. Невідомі люди на фурах розбирали приміщення та вивозили панельні перекриття у невідомому напрямку. А частину техніки виконавча служба виставила на аукціон.
То ви вважаєте, до кінця має продаватися майно, до кінця обезцінюватися, продаватися і за безцін передаватися стягувачу?
Чи не розберуть майно та землі по частинах ще до офіційного визнання банкрутом? Раніше розказували місцеві, державне господарство було дуже перспективним.
Наладили виробництво так, як треба. Урожай був сумасшедший. Ну, то машини, фури їздили як хотіли. Урожай було що красти, та й того директора, що, що, ну, що ми зробили, нас всіх прибрали звідтам, бо тому що неугодні, ну як, мішати красти. Прийшли там ребята з, ну, зі Львова десь там, ну, підставні прийшли, і то все, і вони то все писали замість мене, ну, то, що треба їм.
Згодом директором держгосподарства став Михайло Лавейкін. Поки перемога чи то йшла, чи то її вели до банкрутства, стверджувати не беремось, на Лавейкіна і ще трьох осіб відкрили кримінал.
Ну і що?
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як то вам вдалося стати директором підприємства, стосовно якого вас підозрюють у відмиванні коштів.
Нічого не буду розказувати. Все.
Як вам вдалося стати директором цього підприємства? Яке продовження мала кримінальна справа щодо Лавейкіна, для волинян все пройшло якось тихо і наче непомітно. Судити фігурантів довірили львівським суддям в рідному місті Лавейкіна, бо, судячи з декларації, він на той час жив у Львові. Що б ви думали, Личаківський райсуд взяв і закрив кримінальне провадження, бо закінчилися строки досудового розслідування.
А Львівський апеляційний вирішив, що треба починати все спочатку, заново розглядати в першій інстанції. Тож вироком у справі про відмивання грошей з «Перемоги», як то кажуть, навіть не пахне. Тепер же, коли державне господарство банкрутує, директором уже інша людина. Судячи з відкритих даних, змінили керівника менше місяця тому. Чи буде він якось латати фінансові пробоїни «Перемоги», можемо лише здогадуватись. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.